Квітневу ніч біда, пророчество шамана, реактор спалахнув, хитнулася земля, у небо зрив жбурнув, неначе із вулкана, на до та після наше він поділив життя.
Шановні присутні, чотирнадцяте грудня – день, коли українська держава вшановує героїчний подвиг учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Катастрофа вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики. За кількістю загиблих і потерпілих від її наслідків людей і опромінення тисяч ліквідаторів. Це дата данина світлій пам'яті загиблим рятівникам. Це наша шана усім, хто героїчно пройшов пекельну зону лиха і зумів залишитися живим. Лише завдяки самопожертві ліквідаторів наслідків катастрофи вдалося локалізувати аварію та врятувати країну і світ від радіаційного забруднення.
Дорогі наші ліквідатори, від міського голови, всієї Смілянської громади, низький вам уклін за ваш героїзм, за вашу хоробрість. Будучи молодими хлопцями і дівчатами, ви пішли на боротьбу з невидимим ворогом. Цей ворог, всі думали, що так все просто, то цей ворог – це атом, як він тоді називався, мирний, але наскільки він казався мирним. На жаль, все менше і менше ліквідаторів в нашому строю. На жаль, ми зараз боремося з іншим ворогом. Цей ворог ще більш підступний, чим був атом. Але наші хлопці і дівчата, які боронять нашу державу, з честю і достоїнством виконують свій обов'язок. Я хочу подякувати ще раз вам всім за ваш героїзм, за вашу відданість. Ще раз зі святом і слава Україні!
Серед тих, які боролися зі страшним лихом, були і ви, наші земляки. Ризикуючи життям та здоров'ям в ті пекельні дні, ви з честю виконали свій обов'язок перед Батьківщиною. І сьогодні наш обов'язок – пам'ятати про учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ви є прикладом мужності, самовідданості та високого професіоналізму. Низький уклін вам, захисникам-чорнобильцям. Але, на жаль, не всі вийшли з того пекла живими. Багатьох не стало згодом. Світла пам'ять тим, кого немає з нами. Вшануймо пам'ять про них хвилиною мовчання. Просимо покласти квіти до підніжжя пам'ятного знаку і низько вклонитися людям, які зберегли наше життя ціною власного.
Собою ми закрили від ядерного лиха людей на всій планеті і в горах, і в степах. На шлях, де нас чекає до себе вічність тиха, ми стали захистили життя у всіх містах.